Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа у нас, п'ять хвилин. І в мережі, в мережі розлітається, розлітається інтерв'ю Павла з телеканалу Золкіна, да, з такою собі Іриною, яка приїхала за своїм чоловіком чи співмешканцем з Росії, з Краснодару, здається, чи Граду, я не знаю, звідкилясь, от звідтіля, чи з Красноярську, за своїм чоловіком, який у нас в полоні. І пішло розлітатися. Особливо я дивлюсь, дуже багато молодих дівчаток, українок, е, всі нахрена приїхала, гнати її, нахрена їй дають тета, навіщо їм їй дають квартиру, навіщо її приютили. Ну, страшне, що пішло. Ну, видно, що більшість цих людей, звісно, боти. Більшість це ціленаправлена атака ось на це інтерв'ю і на цю жінку. Ви знаєте моє відношення до росіян? Я і зараз скажу, немає гарних росіян. Немає. На сьогодні немає. Може, вони завтра з'являться. Немає. Але е, я розглядаю цю Ірину, давайте так будемо її величати, не як е, гарну чи погану росіянку. Я розглядаю цю Ірину як інструмент для роботи, е, для роботи, для допомоги повернення наших полонених, друзі. Давайте дивитися в різні сторони, давайте, давайте критично мислити, давайте розглядати різні варіанти. Ви послухайте це інтерв'ю декілька разів, якщо не розумієте, або якщо щось пропускаєте, або уважно один раз. Я послухав два рази. І там чітко проходить лінія, що завдяки, не завдяки, а ну да, беручи цю жінку, не знаю поки ще хто, і не хочу знати, і не треба нам знати, але це буде проводитися робота по поверненню наших полонених і підготовуватися всіх на всіх. Ви ж чули, вона казала, що треба міняти всіх на всіх, треба міняти всіх на всіх. Це звучить в інтерв'ю. Далі. Вона казала, що вона ходила по тим, по тим, по тим, по тим інстанціям, і вона наголошує на тому, що зараз треба піднімати і обмінювати всіх на всіх. Вона наголошує на тому, що Росія, російських полонених в Росії не вважають за полонених. І це посил до родичів. Я вважаю, що на, там є, на, мабуть, родичі. Ну, повинні бути родичі, жінки, діти, які люблять своїх. І вона буде спонукати, і завдяки їй буде, це, буде проводитися робота організовувати можливість організування, організації там родичів для обміну всіх на всіх. І там кажуть, навіщо дали квартиру? На... Друзі, та якщо Повернуть наших хлопців. Якщо хлопці вернуться наші додому, дівчата, наші захисники, наші воїни. А якщо всі на всі, та я й три квартири готовий віддати, сам буду жити на квартирі, хай повертаються наші українці, якщо це буде працювати. А ця лінія прораб-, про-, про-, пропрацьовується зараз і намічається. Ну, я думаю, це треба, треба пробувати. Все треба пробувати. І ви ж чули також, вона сказала, що коли він запитав, а чим ти збираєшся займатися? Не просто ж їй дали, дали квартиру, живи, наслаждайся. Вона каже, працювати, наприклад, з тобою, Павло. Так що давайте заспокоїмося, давайте не, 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 не кричати. Я ще раз кажу, я <laughs> дуже погано відношусь до будь-якого росіянина. Будь-якого. Навіть до тих, яких ви відноситесь добре. Навіть тих, кого ви поважаєте. Я до всіх. І до неї також. Але якщо завдяки неї ми зможемо, ми зможемо, і Україна зможе, і наші е, служби зможуть повернути всіх, так це буде геніально. Не всіх, десять геніально, сто геніально. Стоїть ця квартира життю наших людей, друзі. Я хочу подякувати Титарчук Тетяні за ваш донат, за вашу допомогу, за те, що ми разом, і за те, що ми віримо в нашу перемогу. І всім тим, хто вірить е, в канал, хто довіряє мені, хто довіряє моїй роботі, всім, хто, хто разом. Ну і знову ВАКС. Я ж кажу, оці Шабуніни, оці всі антикорупційники і так далі, і так далі. ВАКС. ВАКС е- знову по- знизив заставу екс-голові Верховного суду Князєву. Друзі, ну, випускають, потихеньку Князєва випускають, як в тому анекдоті. Бачите, я ж і так тікаю по, по, по кусочкам, по частям. Так от, застава була сто сім мільйонів гривень, голова Верховного суду. А зараз вона вже останній раз стала сорок п'ять, це вже третє пониження з, е, ставки застави. Ну, знизять до двох-трьох мільйонів і він спокійно. Так що судіть про роботу антикорупційного САПа, НАБУ, ВАКСа. Судіть, судіть. Шабуніна, Бутусова, це їхні. Вони ж, вони ж тут е, шептали американцям, давайте оце, оцих, оцих, оцих людей набрали. Ну і останнє, друзі, е, є опис, в опису всі реквізити, в опису всі спонсори, яким велика подяка за підтримку каналу. Я хочу сказати, щоб ви е, дуже і ми дуже не, не переживали, там з Турцією, там з тим у нас непорядки, у нас так кожен, Кожен дивиться за те, щоб йому було вигідно. І не тільки державі, як я вже розумію, <laughs> в Європі, в країнах не тільки. Ось Туреччина схвалить заявку Швеції на вступ до НАТО, якщо США продадуть Анкарі еф шістнадцять. Ердоган. Все. Все, він сказав, якщо США виконують свої обіцянки і продадуть нам еф шістнадцять, навіть не дадуть, продадуть, наш парламент також виконає свою обіцянку, і вони схвалять членство НАТО Швеції. І при, при чому тут Коран? Не при чому тут ніхто. Кожен шукає вигоду в грошах. Плювати на віру, плювати на е, втікачів, плювати, як вони вважають, на е, тих, хто є зрадниками Туреччини. Туреччини. Кожен шукає вигоду в грошах. І турки, і поляки, і будь-хто інше. Я вам дякую, друзі. Ввечері стрім, ввечері прямий ефір. Поговоримо, дивлячись в очі один одному. Хоча я дивлюсь на те, що ви пишете, а ви мені дивитесь в прямому часі. Україна переможе.